Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Маю, що отримала замовлення по сьомому каталогу і спішу з вами поділитися, що ж у мене замовляли мої клієнти, та я собі взяла по дуже крутій акції. І в кінці відео покажу, скільки можна економити в компанії Лівеста. Ну що, поїхали! Замовлення в мене було, так як в мене клієнтка замовила ось такий набір, це кондиціонер для волосся чотириста мілілітрів. І такий самий з цієї ж серії шампунь, така, те, е, ой, вибачаюся, не чотириста мілілітрів, а п'ятсот мілілітрів. Великі об'єми, стильні дизайни такі і дуже багато гарних відгуків за ці продукти. Також вона взяла на подарок ось таку пінку для бороди, пінка-умивалочка. Дуже люблю взагалі пінки наші в Італії, і дуже класно, що є навіть і для чоловіків такі продукти. Ну і так як була акція, я скористалася нею і зекономила на своїх продуктах. Взяла ще собі гель для прання, в прошлому каталозі була гарна ціна, а я ще взяла і по акції. Як тільки закінчиться в мене засіб для видалення плям, я обов'язково повторюю і замовляю повторну пляшечку. Дуже люблю цим засобом користуватися, виводить як і кров з одягу, так і інші сліди, там кави, дівчата пишуть і траву виводить, просто напчихати, дуже класно все працює. Потім, якщо там дуже вже така якась пляма, можливо, потрібно трошки її потерти, набризкати заново, і вже тоді до пральної машинки це сто відсотків спрацює. Я вам показувала, що в мене закінчився засіб для виведення вапна і ржі. І вже ось якраз була можливість взяти собі по акції знову ж цей продукт. Дуже я розповідала, що він дуже дієвий. Ось повторюю і ще. В тому каталозі був бальзамчик по акції, тому я вирішила, що візьму ще один про запас. Хоча зараз по акції його можна взяти ще вигідніше, іменно якщо купувати сьогодні.
Взяла ще собі фарбу, теж уже не раз вам розповідала. Ну і поки була гар-, акційні такі ціни на вітаміни, тими, що я користуюся, звичайно, що я собі замовила вітамін Д три для тонус вен і К два, те, що я користуюся завжди. І ще придивилася, були гарні ціни, таких вітамінів я ще не брала, але поки гарна ціна, я давно хотіла вже собі купити ось такий пробіотик, тут десять капсул, і пишуть, що такого пробіотика якраз це курс пропити десять капсул. Взяла недешевий продукт, скажу відразу, але поки було по акції, то я скористаюся, бо є проблеми і потрібно пропити пробіотики. Чому не скористатися нашим продуктом? Ну і недавно у нас новинка, вітамін С. Теж такого я не брала, але взяла про запас, хай буде, тому що ну, зараз жара, і навіть в жару, як ви чуєте, в мене голос сів і, можливо, десь вже підкрадається якісь захворювання такі, як грип чи горло, не знаю, що це воно буде, але чую, що захрипша і чому не піддержати вітамін, зразу свій організм вітамінами, аніж потім лікуватися пігулками. Тому взяла вітамін С і якраз доречно, якраз спробую і поділюся вже в пустих баночках враженнями. Ну і тепер найголовніше. Це покажу накладну. Як ви бачите, що накладна на чотири тисячі двісті п'ятдесят два, а я оплатила тисячу сімсот шістдесят одну гривню. Дохід або економія на такій накладній дві тисячі чотириста дев'яносто одна гривня. Як бачите, в компанії Лівеста дуже вигідно скуплятися, дуже вигідна така можливість для продавців, хто продає продукцію. Дуже часто проходять різні акції, предложення акційні. Якщо скористатися ними, можна на одному замовленні заробити майже дві з половиною тисячі. Якщо такий продавець гарний, то тут в мене замовлення на сорок два бала. В основному продавці п'ятдесят балів у нас замовлення собирають раз у тиждень. Якщо дія каталогу чотири тижні, то продавець може заробити до десяти тисяч гривень, збираючи ось такі замовлення компанії Лівеста. Якщо ви такий продавець, якщо ви не заробляєте стільки в своїй компанії, пишіть мені обов'язково, поділюся своїми знаннями, поділюся картинками, відео для соцмереж. Пишіть в особисті і почнемо співпрацю. Всім гарного дня, гарних вихідних. Приєднуйтесь до компанії Лівеста і будемо працювати разом. Всім пока, до скорих зустрічей!